Євангелія від Матея, розділ шостий. Уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які бачили б вас, а то не матимете нагороди в Отця вашого, що на небі. Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоб твоя милостиня була таємна. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитеся, не будьте, як ті лицеміри, що люблять на видноті молитися по синагогах та на перехрестях, щоб показатися людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди у свою кімнату, зачини за собою двері й молись Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитесь, не говоріть зайвого, як ті погани, гадають бо, що за своєю велемовністю будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в нього. Тож моліться так. Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині, прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Не введи нас у спокусу, але визволь нас від злого. Коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших.
Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову й умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш. Але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробатство нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробатство не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають. Бо де твій скарб, там буде і твоє серце. Світло тіла – око. Як, отже, твоє око здорове, все тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі, темрява, то темрява, якою ж великою буде? Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або триматиметься одного, а того знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Ось чому кажу вам, не турбуйтесь вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим, у що одягнутись. Хіба життя не більше їжі, тіло не більш одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають у засіки, а Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви від них не вартісніші? Хто з вас, журячись, спроможен добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу. Чого ж вам клопотатись? Гляньте на польові лілеї, як ростуть вони, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І коли зілля польове, яке сьогодні є, а завтра вкидають його до печі, Бог так одягає, то чи не набагато більше вас, маловірні?
Отож не турбуйтеся, промовлявши, що будемо їсти, що пити й у що зодягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Не журіться, отже, завтрашнім днем, завтрашній день турбуватиметься сам про себе. Доволі дневі його лиха. Друге послання до Коринтян, розділ п'ятий. Бо знаємо, що коли земне наше житло, намет, розпадається, то маємо будівлю Божу, будинок нерукотворний, вічний на небі. Тому в ньому і зітхаємо, бажаючи надягнути поверх того наше небесне житло, якщо будемо ще вдягнені, а не нагі. Доки ми в цім наметі стогнемо під гнітом, бо не хочемо роздягнутися, лише вдягнутися, аби те, що в нас смертне, було поглинуте життям. Бог же, що створив нас саме для цього, Він дав нам завдаток Духа. Увесь час, отже, ми повні відваги і знаємо, що поки в тілі живемо, перебуваємо далеко від Господа, бо ходимо вірою, а не видінням. Ми ж відважні і радше воліємо вийти з тіла, щоб жити біля Господа. Тому і намагаємося з усіх сил йому подобатися, чи ми в тілі, чи поза тілом. Всім бо нам треба з'явитися перед судом Христовим, щоб кожний прийняв згідно з тим, що зробив, як був у тілі, чи добре, чи зле. Знаючи, отже, що таке острах Господній, ми переконуємо людей. Богові ж ми стали явні, та надіюся, що й у ваших сумліннях ми явні. Не хочемо самих себе вам знову поручати, але даємо вам нагоду хвалитися нами, щоб ви мали що відповісти тим, які хваляться видимим, а не тим, що в серці. Бо коли ми не при собі, то для Бога, а коли розсудливі, то для вас. Бо любов до Христа спонукає в нас цю думку.
Коли один помер за всіх, то всі вмерли. А він помер за всіх, щоб ті, що живуть, жили вже не для самих себе, а для того, хто за них помер і воскрес. Так що віднині по-людському ми не знаємо нікого. Коли ж і уявляли собі Христа по-людському, то його вже тепер так собі не уявляємо. Тому, коли хтось у Христі, той нове створіння. Старе минуло, настало нове. Усе ж від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам службу примирення. Бо то Бог у Христі примирив собі світ, не враховуючи людям їхніх переступів, поклавши в нас слово примирення. Ми ж посли замість Христа, і сам Бог немовби напоумлював через нас. Ми вас благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він за нас зробив гріхом, щоб ми стали Божою праведністю в ньому. Псалом сто тридцятий. З глибин взиваю, Господи, до Тебе. О Господи, почуй мій голос. Хай Твої вуха будуть уважні до голосу благання мого. Коли Ти, Господи, зважатимеш на провини, о Господи, хто встоїться? Та в Тебе є прощення, щоб мали страх перед Тобою. Жду на Господа, душа моя жде, і я надіюсь на Його слово. Душа моя чекає на Господа більш, ніж сторожа на ранок. Надійсь, Ізраїлю, на Господа, бо в Бога є милість, і відкуплення велике в нього. Він викупить Ізраїля з усіх його злочинів. Книга Приповідок, розділ одинадцятий.
Вага фальшива для Господа гидка, а вірні важки йому угодні. Як прийде гордість, прийде і ганьба, з покірливими – мудрість. Досконалість праведних вестиме їх, зрадливих погубить їхнє лукавство. Багатство в день гніву без користі, від смерті рятує справедливість. Справедливість чесного вирівнює йому дорогу, безбожний із-за своєї безбожності гине. Справедливість праведних рятує їх, підступні заплутуються у власній злобі. Умре безбожний, загине і його надія, сподівання сильних змарнується. Праведник з біди спасеться, замість нього ж влетить у неї безбожник. Устами нечестивий губить свого ближнього. Праведники своїм знанням спасуться. Коли праведним щастить, радіє місто. Як гинуть грішники, веселі крики лунають. Благословенням праведників місто йде угору, устами грішників занепадає. Хто гордує ближнім, той недоумок. Розумний чоловік мовчить. Обмовник таємницю виявляє, а вірний чоловік справу приховує. Де нема розумного управління, народ занепадає. А де багато дорадників, там справи стоять добре. Біду на себе накликає той, хто ручається за чужого, а хто поруки уникає, той безпечний. Ласкава жінка славу здобуває, і ті, хто трудяться, приходять до багатства.
Чоловік милосердний творить добро собі самому, жорстокий мучить власне тіло. Безбожник заробляє платню обманливу, хто ж сіє правду, той має певну нагороду. Постійна справедливість до життя прямує. Хто ж гониться за злом, той гониться за смертю. Огидні для Господа лукаві серцем, та любі йому ті, хто ходять бездоганно. Можна ручитися, що безбожник не уникне кари, потомство ж праведних спасеться. Що у свинячім рилі золота каблучка, те гарна жінка, якій бракує глузду. Бажання праведних – тільки добро, сподівання безбожних – гнів. Той сипле щедро, і йому ще прибуває, а той скупий надміру і убожіє. Душа, що благо діє, розбагатіє. Хто зрошує, той теж буде зрошений. Хто хліб ховає, того клястимуть люди. Хто ж його продає, на голову тому благословення. Хто добра шукає, той знаходить ласку, а хто шукає лиха, над тим воно сходить. Хто на багатство покладається, той упаде, а праведні, як листя, будуть зеленіти. Хто держить дім свій у безладді, успадкує вітер, і дурень буде рабом мудрого. Плід праведного – це дерево життя, а мудрий здобуває душі. Коли праведник матиме на землі відплату, скільки ж більше злий та грішник. Книга пророка Осії, розділ дванадцятий.
Ефраїм оточив мене брехнею, дім Ізраїля обманом, а Юда ще й вередливий супроти Бога і супроти святого, який вірний. Ефраїм пасе вітер, за східнім вітром женеться, всякденно множить брехню і насильство. Укладають союз з Ашуром, несуть олію в Єгипет. Та й з Юдою в Господа розправа, і він покарає Якова згідно з його путями, згідно з його ділами він йому відплатить. В утробі за п'яту взяв брата свого, своєю силою боровся з Богом, боровся з ангелом і подужав, плакав і прохав у нього ласки, зустрів його в Бетелі і говорив там з ним. Але Господь – Бог сил небесних, Господь – ім'я Його. Тож повернись до Бога твого, пильнуй любов та правду і чекай на Бога твого постійно. Мов Ханаан тримає у своїй руці вагу неправдиву, він любить утискати. Ефраїм мовив: «Таки розбагатів я, здобув собі достатків, у всіх моїх трудах не знайдуть у мені кривди, що гріхом було б. Я, Господь, Бог твій, з єгипетського краю, я знов оселю тебе в наметах, як у дні призначеного свята. Я мовляв до пророків, помножив я видіння, через пророків промовляв я у притчах. Гілеад – то сама несправедливість, вони – чиста марнота. Биків жертвують у Гілгалі, їхні жертовники будуть, мов каміння купи на бороздах у полі. Яків утік в Арамське поле, Ізраїль служив за жінку, за жінку стеріг вівці. Через пророка вивів Господь Ізраїля з Єгипту, через пророка він ним піклувався. Тяжко доводив Ефраїм до гніву, зате ж і кров його впаде на нього, і Господь його поверне йому назад його зневагу.